Ти зможеш легко виготовити таку круту сумку з натуральної шкіри за допомогою шаблона з акрилу.
В першу чергу я помітив звичайним маркером е, зсередини на цих деталях. Це для того, щоб я міг звести правильно точки між деталями. Також помітив зсередини на деталі, де буде вшиватися блискавка. Використовую я шкіру Crazy Horse, топографія напівшкіра півтора міліметра. І зараз будемо переносити наші деталі, нашу розмітку на шкіру. Всі деталі по одній одиниці, тільки цю деталь потрібно чотири штуки. Дві ось таким ось чином. Потім перегорнув дзеркально і ще дві. Тепер все вирізаємо ножем. Ось місце під блискавку на задній стінці. Під мій бігунок воно замале. Я буду його розширювати трошки ширше, щоб підійшло під мій бігунок. Місце під блискавки. Оці ось я не буду робити прямокутні, мені зручніше буде зробити круглою просічкою на дванадцять міліметрів. Так, що ми маємо? Кожній деталі по шаблону по одній штуці. Крім оцих, оцих ми робимо чотири, як я казав раніше. Тепер все це ми робимо отвори пробійником. Я використовую круглий виробний, ви можете використовувати будь-який інший з кроком п'ять міліметрів. Отвори зроблені на всіх деталях. Тепер наступним кроком вшиваємо блискавку. Я для економії часу буду вшивати її на швейній машинці, щоб скоріше зробити це відео. Якщо ви шиєте блискавку вручну, то дивіться оце відео. Так, блискавка прошита на одній деталі, прошита на іншій деталі. Тепер будемо робити декоративний шовчик ниткою та голкою вручну, його можна не робити, це за вашим бажанням, я вирішив зробити.
Так, прошили нашу лицеву частину. Наступним кроком будемо прошивати боковушки одна до одної, з однієї сторони та з іншої, щоб у нас вийшло таке коло. Ось так виглядає прошивка, зробили в коло. Наступно ми цю детальку прошиваємо на нашу спинку, щоб була кишеня. Кишеня прошита ось таким чином. Така немаленька, приємна, все окей, все працює. Наступним кроком ми зробимо ремінці. Я буду робити з тканини. Ви можете робити як шкіряний, так і на будь-який ваш смак. Вставляються ремінці от сюди. Прошиваються спочатку ось так. Це місце ми залишаємо, тому що тут йде прошивка до сумки. Ось таким чином я зробив ремінець, одна частина ремінця і інша частина ремінця. Наступним кроком будемо прошивати наші бокові стінки до передньої частини нашої сумочки. Заздалегідь, ви пам'ятаєте, у нас відмічена середина на цій деталі і середина на цій деталі. Прошивати буду внутрішнім швом лице до лиця, а потім все буде вивертатися. Ось таким чином виглядає наша прошивка, лицева сторона до боковинок. Тепер ми це вивертаємо. Ось так у нас буде виглядати лицева частина. Задню стіночку я буду прошивати зовнішнім швом, я не буду його вивертати, бо на крезіку це буде дуже складно зробити. І вже я поставив розмітку, яка є на шаблоні, під місця для кріплення нашого ремінця, вушок під ремінець. Є розмітка, починаю прошивати, доходжу до місця, вставляю вушко одне, вушко інше і прошиваю все вколо.
Сумка готова, вона не маленька, гарно тримає форму. Розміри та детальний опис до шаблону та до сумки дивіться в посиланні під відео. Також підписуйтесь на нашу телеграм-спільноту і переходьте на сайт. Дякую за увагу! Якщо сподобалось відео, постав лайк та підпишись.